Я вже як інвалід тут з вами спілкуюся сьогодні, он частину зубів втратив там. От, ну то таке. Не знаю, як я буду в театрі, на сцені грати. Ну, кіно тут зйомки. Ладно, це мої заботи. Ви вже потерпите трошки, головне, сприймайте, що я кажу. Значить, от поїхали. Поїхали знову спочатку, зараз розберемось. Олічка, добре, все добре, да, початок, да. Але дивись, він за тобою йде по, просто по кроках. Так що забігла, пройшлася туди-сюди і, і вже на двері, вже на двері. Як тільки з'явився він, цей псевдонаречений, да, з'явився в дверях, одразу кинулася від нього в бік. Молодці, до речі, взяли хорошу дуже таку сцену там, да, де ви що, і воно все стильно, можна тут було б зняти і фінальний варіант. Костюми вам вже потрібні. А просто помінятися, да? Ту спідницю <laughs> віддати, тобі штани надягти, а тобі спідницю і все. От і всі костюми, да. Ну, бажано б, звичайно, не джинси, от, якісь би знайшлись би інші штані. От. Ну, якщо вже край ніяких нічого, ну, хай будуть джинси, да. Але, ну, бажано б якісь інші, нехай чорні, там, нехай хай що. А Олі якусь сукню, будь-яку, хоч, ну, не може бути в штанях в ті часи, вона ж не продяглася в брата, вам чи взагалі ролями мінятися, да? Я вже жартую на цю тему. Значить, дивись, зайшла, побігала, побігала, вже дивишся туди на двері, і тільки з'являється, там з'являється, от розрахувати, там п'ять кроків чи скільки, да? Тільки з'являється той псевдонаречений, побачила і вже кинулася. І давай оцей куточок от сюди, що там, фортепіано чи що це такий, якийсь ящик там стоїть. От до цього ящика, да? Побігла, побігла і встала до нього спиною. Вже сховалася. Ах, він гад таки зайшов. Як ми не сперечалися, він сюди таки зайшов. Раз, е, кинулася сюди, встала. Да? А Олена тоді вже підходить до тебе сюди. Да. Оп, побачила і втекла, одразу втекла. Не хочу, не хочу з вами розмовляти. От сюди відійшла і, е, значить, спиною, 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 хай в потилицю говорить. Е, Олено, підійшла, да, ближче, нехай, да. Стілець можна трошки прибрати, щоб, щоб ви тут вдвоє вмістилися, значить, його сюди змістити. Да? Підійшла і одразу.
Одразу ти одразу йдеш працювати на батька. Повернулася от сюди на двері, де звідки ти зайшла, да, грубо під сорок п'ять градусів, да, тобто десь, ну я вже пальцем отут покажу, да, десь сюди, да, сюди, на цей край камери. От, під сорок п'ять. Повернулася і вже першу фразу не тільки туди, по... от, куди ти зараз дивишся, молодець, от сюди. Тільки повернулася повністю, не тільки голову, вся повністю повернулася і прямо туди докричатися ти маєш. Одне діло я перед собою тут кажу, а друге діло я туди кричу аж, аж, е, вітаю вас! Чуєш, як змінюється мій голос, як посил? Я до вас, що, от я беру конкретно твою фразу. Нічого не чую. А що відбувається? Це що, щось у мене, я не знаю. Я звук додаю, а він кудись дівається. Що це таке? Я на максимум вивів. Тільки що був звук. Так, чекаємо. Я розберуся, потім запишу.